Сьогодні у нас знов свято, називається Memorial Day, День пам'яті ветеранів війни, различных войн, я так зрозуміла. І в цей день навіть не їздять автобуси, що дивно. Я думала сьогодні поїхати прогулятися, хотіла поїхати на набережну, у нас є там бульвар парк, ну, берег океану, там дуже гарно, красиво. Я хотіла туди поїхати погуляти, але не судьба. Тому зараз прогулююсь тут біля дому в парку і хочу, як зазвичай, поділитися з вами своїми роздумами. Вчора була неділя, ми були в церкві, була дуже цікава проповідь. Вона називалася на Holy Body, святе тіло. Така непривична, незвичайна, да, проповідь, тому що завжди проповідується о душе, о духі, о наших вчинках, о тілі, ну, рідко. Но я думаю, що це теж <laughs> важлива така тема, тому що зазвичай люди можуть віддавати Богу якісь свої проблеми, просити благословення в бізнесі, в чомусь ще, просити зцілення. Но от моє тіло, я їм розпоряджаюсь як хочу. І проповідник затронув два аспекти, в чому ми можемо ну, некорисно, да, как бы вредно для свого тіла робити вчинки. Це блуд і переїдання, обжорство, грубо говоря. Можливо, будуть ще проповіді на наступні тижні, і буде теж ця тема затрагуватися, не знаю. І, на жаль, що і серед християн ці теми актуальні, тому що блуд теж зараз зустрічається, хоч це кажеться взагалі несовмістимо з християнством, і ми можемо його одівати в такі красиві одежі, називати цивільний шлюб, або казати, ну я же не з одної, второй, другої, третьої, а з одною у мене почуття, то це вроде би як і не блуд. Ми можемо дозволяти собі їсти, ну, кажется, це вообще как бы не грех, ем, что хочу, да? Но а Біблія каже, що це теж грех. І в Слові Божому написано, що, ну, блудники, конкретно блудники, там перечисляються різні категорії людей, які Царство Божого не наслідують. Тому, якщо тобі ценно бути з Богом, якщо ти віруєш в нього, то потрібно і о своєму тілі також заботитися. Удачі вам!